Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні черговий огляд авторинку. Підтримайте канал лайком, коментарем, також підписочкою. Так, розпочинаємо. Така ось у нас Шкода Octavia п'ять рестайлінгова дві тисячі десятого року з двигуном один і чотири ем пі ай, двісті тридцять сім тисяч пробігу. Рідний пробіг, автомобіль не битий, не фарбований. Ціна автомобіля вісім тисяч п'ятсот доларів. Зараз вам я його по колу покажу. Так, є на автомобілі протипотуманні фари. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Автомобіль повністю рівненький, ні рижиків, ні м'ятінок, нічого немає. Ось така задня частина. Автомобіль у нас в ліфтбекові. Зараз покажу вам. З Петровичем поздороваємося.
Я вас вітаю, будьте свободний. Там ото міганчик у мене.
Я знаю, чо-, чорний в універсалі десь на вас.
Подивися, дуже запакований конкретно.
Забіжу, так. Да. Хорошо, я бачу, бачу. Так, дивіться, по комплектації у нас механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, хто хоче не бити, не фарбований Шкоду таку опять, телефонуйте по номеру в об'явах. Так, наступний у нас автомобіль також свіжопригнаний, Volkswagen Touran, пригнаний з Німеччини дві тисячі сьомого року з двигуном один і шість ем пі ай, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу. Так, у нас автомобіль також не битий, не фарбований. Автомобіль у нас семимісний, ціна вісім тисяч доларів. Номер власника ось, кому зацікавив даний автомобіль, хто хоче семимісний Тауранчик в такому срібра, сріблястому кольорі, титанових дисках, ржавчинки, м'ятинок геть немає, геть автомобіль повністю рівнесенький. Задні парктроніки, також фаркоп, задня права частина. Автомобіль у нас на літній резині. Також заводське тонування ось до половини зеленкового такого кольору. Так, сидіння у нас тканевий салончик. У нас чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, п'ять передач, клімат-контроль, бортовий комп'ютер.
Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, наступний автомобіль у нас Dacia Logan М П В, це в універсалі, значить, також свіжопригнаний автомобіль. У нас він дві тисячі дванадцятого року з двигуном, зараз скажу. Ага, двигун газ, бензин на вісім клапанів, механічна коробка передач. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, автомобіль пригнаний з Німеччини в рідній фарбі, не крашений. Так, номер телефончика, кому цікаво. Ціна у нас сім тисяч двісті доларів. Зараз я вам покажу ближче цей автомобільчик. Так, він ось у нас в універсалі. Релінги зверху є. Так. Бачите, скільки багажника, великий багажний відсік. Е, задні у нас двері розпашні. Звичайно, один і шість вісім клапанів, на якій. Так, дивіться, тут у нас навіть ось є кнопочки, можна е, електрозадній склопідіймач є. Що дуже рідкість. Так, п'ять передач у нас, кондиціонер. Такий простенький бюджетний автомобіль. Ціна сім тисяч двісті, так що кого зацікавив, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року, двигун один і шість ем пі ай з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Автомобіль також свіжопригнаний з Німеччини. Зараз вам покажу. Автомобільчик у нас на сім місць. Ціна вісім тисяч шістсот п'ятдесят. Номер власника, ось кому можливо, кого можливо зацікавить даний автомобіль. На таких ось титанових дисках легкосплавних, дивіться, по порожкам. Тут геть по крилкам ніякої ржавчини під ручками. Задні арочки, все рівненько, ніяких ні скотчиків, ні м'ятинок, нічого немає. Так, задній у нас фаркопчик. Так, права частина ось у нас така рівненька, без всяких тут із'янів. Так. Салончик в такому стані. чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, механічна коробка п'ять передач, потім підігрів Зеркал, бортовий комп'ютер. Ну, сидіння сто вісімдесят дев'ять тисяч, автомобіль в гарному стані, сидіння, салон. Ну, треба все дивитися. Так, наступний автомобіль у нас, у нас дорестайлінговий Volkswagen Touran дві тисячі шостого року з двигуном один і шість ем пі ай з пробігом двісті сорок шість тисяч кілометрів. Автомобіль без підкрасів, пригнаний з Голландії. Ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, дивіться, висічки на, над склом немає. Теж в них буває болячка. Так, такі ось легкосплавні диски. Порожики, крилка. Геть немає слідів ні корозії, нічого під ручками. Також все в гарному стані. Так, тут маються задні парктроніки. Ось така його задня частина. Так, по салончику вам покажу. Всі сидіння роздільні, всі складаються, виймаються. В автомобілі механічна коробка передач, кондиціонер, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас вже Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року. З двигуном у нас два, ага, два і нуль дизель на сто три кіловати. Е, шестиступка механічна передач, пригнана з Данії. Пробіг двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Ціна одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Автомобіль семимісний. Так, номер власника, кому цікаво, одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Так, автомобіль у нас на галогенових фарах, автомобіль у нас є, е, сам паркується. Омивач передніх фар. Потім у нас іде датчик дощу. Автомобіль повністю весь рівненький, ніяких нюансів, візуально нічого немає. Задні, задні вікна і, е, мото, і багажний відсік у нас притоновані. Також у нас задні парктроніки, ну логічно, задні парктроніки, коли автомобіль сам паркується. І в гарному чорному кольорі.
Так, давайте по комплектації. На чотири електросклопідіймача, механічна коробка передач, шість передач, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, потім підігрів зеркал, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, також ще один дорестайлінговий тауранчик в синьому кольорі дві тисячі п'ятого року. Автомобіль у нас на автоматі. Автомобіль вже у нас на реєстрації, але був, бачите, все, пригнаний з Німеччини. Так, у нас дві тисячі п'ятого року. Автомобіль у нас без підкрасів. Двигун у нас один і дев'ять турбодизель з Webasto. Коробка мокра, пишуть. Я думаю, тут звичайний гідротрансформатор, але ні. Так, двісті п'ять тисяч пробігу, номер власника, ось кому буде цікаво, ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Так, давайте його обійдемо. Дивіться, рижиків, пижиків нічого немає, по порожкам, під ручками також все рівнесенько, без ржавчинок. Так, автомобіль має задні парктроніки, фаркоп. Задня частина також рівнесенька, без всяких недочотиків. Так що кому автомобіль також ось заводське тонування півавтомобіля. Автомобіль у нас на автоматі. Так, клімат-контроль, магнітола, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві. Автомобіль на автоматі один і дев'ять турбодизель. Так, рестайлінговий в седані Renault Megane. Другий. Свіжопригнаний з Німеччини. Автомобіль у нас в седані. Такі титанові дисочки у нас. Вже коли автомобіль рестайлінговий, йдуть з лінзою. Так, у нас дві тисячі сьомий рік. Автомобіль у нас в рідній красці. Пригнаний з Німеччини. Двигун бензиновий один і шість ка чотири ем на шістнадцять клапанів, який безпроблемно звичайний простий ем пі ай-івський мотор, можливо комусь ставити газ. Так, пробіг у нас двісті двадцять шість тисяч, номер власника ось. Так, ціна даного автомобіля у нас п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Автомобіль встановлений датчик дощу. Зараз вам обійду покажу. Так, пленочки всі на арках є. Задні у нас парктроніки.
Тут ще стоїть чи зимова, чи всесезонна. Шторки є по двох задніх дверях. Так, механічна коробка п'ять передач, повний електропакет чотирьох дверей, багато ніж ось. Клімат-контроль у нас, Android магнітола, бортовий комп'ютер. Так що цікавий даний автомобільчик з простим звичайним двигуном. То телефонуйте по номеру до власника. Ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Так, такий ось дорестайлінговий Renault Scenic два з дизельним двигуном. У нас дві тисячі четвертий рік, один і п'ять дизель. Десь в місті бере шість літрів дизеля. Ціна у нас чотири тисячі сімсот з торгом. Номер власника ось. Датчик дощу. Противотуманні фари.
Не бере.
Автомобіль у нас в універсалі.
Доброго дня! Стоїмо коло вашого Мегана.
Дивіться, салончик. чотири електросклопідіймача. Кондиціонер у нас. Бортовий комп'ютер. Протоновані до половини задні вікна. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника.